Клуб Філіал села Тростянець». та я його завідуюча Логан Лариса Іванівна. Та проєкт на смак». Сьогодні наші господині села Тростянець» будуть готувати для вас страви за стародавніми рецептами, а саме ковбаса картопляна, грибна юшка холодна з рибою та макар з молозива. Та локшини. люблю молодця Я похопила Галина Карпіна. Готуємо таку страву, Дуже смачну коваса картопляна. Буду починати з картоплі. Треба стерти картортопельки. Півтора кілограма. Мамори дари. Штворошок нажарили. Дескільки 300 грамів двісті триста. Цибулька, цибулинка, пішла туди, де я першіку сюди сіпнем зари і солі. І будемо чинити. На прибіг рецю рок, та й зяжемо понаучувала, то нас мати не пять. А потім самі вже самі матері, самі баби. І Робимо. Немає права лопнути. Моя мозга здесь, а так, а так. И что? Сейчас сюда. Сейчас сюда. Конечно, у нас же моя мозга. Смазу, смазу, и Андреечку смазу. Rica de Riva, fresco bolena, pupa, raposa, câmera, raposa, câmera, câmera, câmera,

Закриваємо плам'я, беру заслугу і закриваємо печку. І хай печеться. Добрий день, мене звати Пальчикова Катерина Миколаївна. Я сьогодні буду готувати макара. Беру відварену вермішельку, беру трошечки солі, цукру, щоб він був солоденький у нас. Беремо, молозиво з-під коївки, то водичку, бо якщо не розбавить, то буде твердувати. І гарненько все перемішуємо. Будемо зараз на дечку. а ведечку трошечки зносимо масло. Розрівнюємо, щоб була рівненька. І ставимо в нашу пічку. Вже по ще як витопилося, щоб не пригоріло. наш макар. І все, десь на півгодинки. І будемо тувати. Бабуся готувала таку. Я ще маленька була, то бабуся готувала, у печі готувала. Ще хапінки були старенькі, і в печі готували. Готові пічку і готувала. Бляшки. Дечки були. У нас таких дечок не було. Були такі бляшки, чи на скворідках жарили. Ось так. Молозиво ж так. Це після якої ця корова. О, молозиво, і з молозива літом, Ну, коли як корова, хто коли корові ж порізно, і, і, тоді, ні. і ні. да. і Тоді з молозива робили. Добрий день вам, я забила Ганна Федорівна 1945 року. Хочу вам такий показати старовинний рецепт, який готувала моя мама, бабуся готувала. Це піста юшка на святвечір. І готові. Брали, замочували косольку. Ну, так, як, як у кого сім'я у кого бить, то, знаєте, більше, значить робили дві кого менше, менше робили. Тоді заливали водичку, дві літри водички. Так як ми робили на свою сім'ю, 2 літри водички і варилася спочатку косолька. Люди мені кажуть, а то капустяний такий борщ грибами, теж посмі, добрий, теж добре. Ну а я знаю, мабуть, ви знаєте, що в мене як діти приїжджають, навіть вони можуть на перший день різ, два казати, мам, а та юшка не осталася ще. Мама у нас іде. Ну, все ж таки навкус, кажуть, то на все ж кожна має свій смак, своє вподобання. Далі що, солимо? Ну, солимо вже буде так, якби засмаком за кожного. Ой, дрібненько, зробимо таку добру пережарочку. О, морковки я сюди не додаю через те, що вона так солодить. І раніше не додавала. О, це така старовина, ніж це буде. Робимо зажарочку, юшку посну, цибульку ріжемо. О, олійка розогрівається на сковородці олійка. Тоді цибульку, О, Вона була така золотистого кольору. Отож святвечір, тоді треба, щоб усі були люди настояні наст... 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 на такий добрий. На добре, позитив, О, що будемо вірити, що закінчиться в нас війна, що повернуться додому солдати, які йдуть, матері, дружини, діти. І все буде добре в нас. Хоч важко, бачимо, що важко. Щоб усі були здорові, щоб усі були живі. Вельмо ж так, як найти раніше різдво, то так було. Багато таких було з наші, наших, матері наші вчили так. Уже сьогодні святвечір, вже ми так помились, поприбирали все, позастеляли кровати, ніхто не має в ту ніч спати, бо то народжується Ісус Христос. І ми повинні всі не за що ніхто ліжка не розстеляв. Так і було. І в той вже день, на перший день ніхто не чесав. Голови косей, все, все вже ось встали. І яка та прическа була, яку ви зробили на той свят вечір, вона повинна така бути той цілий день, через те, що перший день так, дуже наші батьки цінували те все. Його зберегти, то треба подумати. Там я на другого тіста і така із твариночка цибулька. А, будемо ливати її в жмачку. І ложку. Вже будемо грибочки кидати. Ще буде великий стакан. Так, так, так. Тепер кладемо грибочки. Пасолька ну, в нас зварена. Ну, Зараз грибочки Отра покипить і тоді мулімо пережалочку. А потім уже кинемо рибку. Золотиста, пережалочка у нас свічка. Зараз підемо порежемо рибку, поки там закипає все, поріжемо рибку на кусочки і викинемо рибку. Рибка довго не вариться, і наша юшка вже підходить до кінця варки. Беремо рибку помиту о, і будемо нарізати її порційно. Буде за відкидати. Рибка довго не вариться, 20 хвилин і вже рибка наша готова. Уже буде в нас тут Так. Порежемо зараз, кинемо, поки там грибочки. О, Не можу поризити. Перші додаємо листочок. Так, дівчата, чосточку. треба грібочку, чотири буде. О чесночок даємо, додаємо вже в кінці варки, і знімаємо нашу, нашу юшку, нашу хреселецьку юшку, Не, не маємо. Не і достать кобаску. Будемо перевертати. Oh that's much. Oh, that's much. Oh, that's a nice.

Запила, два погоди, зробила, одна диня уродила, гуляю я, гей, гуляю я. Повезла я продавати, повезла я продавати, та й не знаю, що казати. Гуляю я. Гей, гуляю я. Поки люди ціну слави, поки люди ціну слави, то цигани дінь украли гуляю я, гей, гуляю я.